Вистава піднімає тему про людей з інвалідністю, яка чомусь у нашому суспільстві не так піднята.
Дійсно, ця вистава допомагає більше їх зрозуміти, більше з ними познайомитися і дає розуміння, про що вони думають, трошки познайомитися із їхнім світоглядом.
В наш час, коли війна і ворог прийшов, з'являються люди з інвалідністю, не тільки військові, ще цивільні. І, звичайно, це дуже актуальні теми, і вони будуть актуальні завжди.
Надзвичайно це актуальна п'єса, оскільки вона допомагає людям зрозуміти, що кожна людина має право на щастя.
Кожна людина має почувати себе в суспільстві рівно. І тому якраз ті вистави вчать людей ставитися рівно до всіх людей.
Зараз дуже важливо, ну, підтримувати такі теми, бо у нас суспільство, ну, бувають різні люди, і ми маємо бути всі рівні.
Дуже запрошую, заохочую на цей спектакль.
Дякую дуже.